Доброго дня, друзі! Як я вам і обіцяла, показую свою кам'яну гірку із квітуванням гіпсофіли повзучої. Подивіться на цю гарну ніжну квіточку. Це рожева. Камера не передає колір, він яскравіший. Як квіточка розкривається, вона стає такого насиченого кольору. При відцвітанні світлішає. Поруч біленька, лягає на каменеломочку. Колись я вам про це говорила, що відбуватиметься. Бачите? Каменеломка мене все дивує, квітне і квітне. Дивіться, яка вона чудова. Коли відквітне, гіпсофіла на неї повністю ляже, та це їй не буде заважати розростатися повністю. Не хвилюйтеся. Зараз ви можете побачити, що біла гіпсофіла квітне тільки по краю. Це не так. Квіти будуть і посерединці. Ось тут є квітконоси, які дадуть квіточки. Вона буде квітнути ось ця. Ось в мене дві гіпсофіли посаджені разом. Дуже гарне поєднання. Це ще в нас не пік квітування. Пік квітування буде десь у середині літа. Я вам потім обов'язково покажу. Наша гіпсофіла гарніше ще розростеться і квітів буде більше. Зараз, друзі мої, хочу вам показати, як відбувається відцвітання та поява нових квітів. Ось дивіться, перед вами рожева гіпсофіла. Вона вже потрохи відцвітає. А на заміну відразу з'являються новенькі, бачите, бутончики, які скоро розкриються. Ось біленька, вона квітує трішки раніше в мене почала квітувати, та більший кущик при відцвітанні набуває світло-рожевого такого кольору. Дивіться, яка краса, які хмаринки гарні у вас будуть. Кому сподобалося, чекайте мого наступного відео. До побачення!